Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Зірковий гравець відмовився грати за збірну України. Зінченку вже знайшли заміну. Головний тренер збірної України Сергій Ребров анонсував новачка. Шахтар завершив свій перший трансфер цієї зими. Легендарне повернення Євгена Коноплянки. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Поїхали! Українські спортсмени звернулися до влади Франції з проханням не допускати до Олімпіади дві тисячі двадцять чотири росіян і білорусів, які підтримують війну. Спортсмени долучились до відкритого листа владі Франції. Його надіслано президенту країни Еммануелю Макрону. Лист підтримали всі футболісти молодіжної збірної України, які вперше в історії України пробилися на Олімпійські ігри. Серед них Анатолій Трубін, Георгій Судаков, Михайло Мудрик, Владислав Ванат та інші. Колишній гравець та тренер збірної України Андрій Шевченко відмовився очолити національну команду Азербайджану, повідомляє Спортінфо АЕС. За інформацією джерела, у кандидатурі українця особисто був зацікавлений віце-президент Федерації футболу Азербайджану Ельшат Насіров, який також є головою робочої групи щодо пошуку нового головного тренера. Шевченко від пропозиції Азербайджану відмовився, повідомивши зацікавлену у ньому сторону, що не планує знову працювати тренером та готується стати президентом Української асоціації футболу. Головний тренер збірної України Сергій Ребров заявив, що у дві тисячі двадцять четвертому році в національній команді з'являться нові гравці. За словами Реброва, перш за все отримають свій шанс хлопці з молодіжки. Ми бачимо потенціал в багатьох гравцях, але, на жаль, не було достатньо часу для того, щоб перевірити їх в таборі збірної України. Процес триває, це дуже важливо. В новому році очікуйте дебютів, сказав Ребров. За інформацією ЗМІ, дебютні виклики в національну команду можуть отримати захисник Арсеній Батагов та півзахисники Валентин Рубчинський, Ілля Квасниця та Єгор Армелюк з англійського Брентфорду. Окрім гравців молодіжки, Сергій Ребров може викликати і інших гравців У П Л, а саме захисника Дніпра один Едуарда Сарапія, атакувального вінгера Олексія Гуцуляка та нападника Кривбаса Олега Кожушко. Любі друзі, а кого б з українських гравців ви б викликали в національну збірну? Ваші думки пишіть в коментарях. Співголова Ради стратегічного розвитку професійного футболу УАФ та Комітету національних збірних України Олег Блохін також відмовився від пропозиції стати головним тренером збірної Азербайджану, повідомляє видання Спортінфо АЕС. сімдесятиоднорічний українець, який не тренує вже з дві тисячі чотирнадцятого року, повідомив керівництву футболу Азербайджану, що більше не планує відновлювати тренерську кар'єру, та його все задовільняє у роботі в Асоціації футболу України. Інсайдер Фабріціо Романо заперечив інформацію про те, що нападник Жирони та збірної України Артем Довбик перейде в Челсі. За словами Романо, не дивлячись на чутки щодо Челсі, Артем Довбик не покине Жирону в січні. На це немає жодних шансів. Це фейкові новини, принаймні для січневого трансферного вікна. Побачимо, що буде влітку, не знаю, чи буде це Челсі або інші клуби, але зараз занадто рано говорити, сказав Романо.
Відзначимо, що цього сезону Довбик вже заграний за два клуби – за Дніпро один та Жирону. Тож, згідно з правилами ФІФА, для його трансферу у січні існує лише два варіанти. А саме, якщо клуби домовляться про перехід, але сезон він закінчить в оренді у Жироні, або ж клуби домовляться про перехід, який відбудеться вже влітку. Головний тренер збірної України Сергій Ребров прокоментував виступи голкіперів національної команди за кордоном. Цитуємо Реброва. Трубін своєю грою в Бенфіці продемонстрував, що достойно замінив Влаходімоса. Анатолій зробив дуже важливий крок, він прогресує. І я впевнений, що Бенфіці Трубін продовжуватиме вдосконалювати свій рівень гри. Що стосується Луніна, то якщо Лунін матиме практику, то буде запрошуватися в збірну. Але поки що номер один в збірній – це Анатолій Трубін, сказав Ребров. Відзначимо, що двадцятидвохрічний Трубін провів дев'ять сухих матчів за Бенфіку в цьому сезоні. В інших дванадцяти він пропустив сімнадцять голів. А от в активі двадцятичотирирічного Луніна п'ять з десяти сухих матчів та шість пропущених м'ячів за сезон. Любі друзі, як вважаєте ви, хто повинен бути номером один збірні України – Анатолій Трубін чи Андрій Лунін? Ваші думки пишіть в коментарях. Вінгер Миная Єгор Твердохліб найближчим часом офіційно перейде до лідера У П Л – Криворізького Кривбасу. За інформацією журналіста ЮАФутбол Ігоря Сеймона, двадцятитрьохрічний гравець сьогодні, а саме приєднається до тренувань з криворізьким клубом, а тринадцятого числа разом з командою вирушить на тренувальний збір у Туреччину. Офіційно про перехід Твердохліба з Минаю у Кривбас буде оголошено найближчим часом. Українець Михайло Мудрик був визнаний найкращим гравцем однієї четвертої фіналу Кубка Англійської ліги. Нагадаємо, у тому матчі з Ньюкаслом українець на дев'яносто третій хвилині зрівняв рахунок та реалізував свій одинадцятиметровий удар у післяматчевій серії пенальті. Тренерський штаб Реал Мадриду має більше довіри до Кепи, ніж до Луніна перед матчем з Атлетіко, повідомляє видання Релево. А тому український голкіпер Реала Андрій Лунін навряд чи вийде з перших хвилин на матч Суперкубку Іспанії проти Атлетіко, який відбудеться дев'ятого січня. Шахтар завершує трансфер бразильця Кевіна. Представники Шахтаря та Палмейрас обговорили останні деталі переходу Кевіна Маседо з бразильського в український клуб. Про це повідомляє видання Носо Палестра. За інформацією джерела, пропозиція гірників виглядає так: дванадцять мільйонів євро гарантованими виплатами та три мільйони євро у вигляді бонусів. Якщо сторонам вдасться домовитися, то найближчими днями Кевін підпише Шахтарям контракт на п'ять років та вирушить у розташування нового клубу. Полісся підпише найкращого бомбардира другої ліги, а саме мова йде про півзахисника Звягеля Дениса Нтукве. У дев'ятнадцяти матчах за Звягель в цьому сезоні гравець забив шістнадцять голів та зробив два асисти. З п'ятнадцятьма забитими м'ячами він є найкращим бомбардиром другої ліги поточної кампанії.
Колишній півзахисник Дніпра, Севілля, Шальке та Шахтаря Євген Коноплянка може продовжити кар'єру в чемпіонаті України, повідомляє видання «Спортінфо АЕС». Клуб, в який може перейти тридцятирічний українець, не називається. Відзначається, що гравець також може підписати контракт з клубом з Казахстану, Китаю, Індонезії або Азербайджану. Нагадаємо, що на початку цього року Ч Ф Р достроково розірвав контракт з Коноплянкою. З літа він зіграв лише п'ятдесят чотири хвилини у чотирьох матчах за румунську команду. Любі друзі, а в якій команді ви б хотіли побачити Коноплянку? Пишіть в коментарях. Колишній вінгер молодіжної та юнацьких збірних України Георгій Цитаїшвілі заявив, що не хотів грати за національну команду збірну України. За словами Цитаїшвілі, у нього була одна мета – це грати за збірну Грузії. Неважливо, була в нього конкуренція збірній України чи не було. Просто йому хотілося грати у грузинській команді, а за збірну України особливого бажання грати нікого, ніколи не було. Відзначимо, що Георгій Цитаїшвілі – це переможець молодіжного чемпіонату світу зі збірною України. Саме він забив переможний гол у фіналі корейцям. Любі друзі, а як вважаєте ви, чи підсилив би Цитаїшвілі нашу збірну? Новим шеф-скаутом Карпат стане Гліб Корнієнко, який раніше працював у Шахтарі та Дніпрі один. Нагадаємо, Карпати пішли на зимову перерву, посівши перше місце у групі А першої ліги та увійшовши до десяти команд, які навесні боротимуться за вихід в У П Л. Нападник П С Ж та збірної Франції Кіліан Мбаппе вирішив, у якому клубі продовжить кар'єру наступного сезону. За інформацією видання «Футмеркато», гравець прийняв пропозицію Реала та досяг домовленості з королівським клубом. Перехід відбудеться вже цього літа. Барселона може підписати колишнього вінгера Манчестер Юнайтед Джесі Лінгарда, послуги якого запропонували каталонцям, повідомляє видання Діаріо Спорт. Для Барси цей трансфер є реальним, оскільки він може вписатися в межі фінансового ферплею, бо Лінгард перебуває у статусі вільного агента. Джесі зараз тренується в Дубаї та шукає новий клуб. Лідер Челсі знов травмувався. Журналіст Рахман Осман повідомив, що гравець Челсі Крістофер Нкунку пропустить близько трьох тижнів через травму стегна. Нагадаємо, Нкунку перейшов в Челсі влітку, проте через травму дебютував лише в грудні. Лондонський Арсенал знайшов заміну нашому Олександру Зінченко. Арсенал планує посилити позицію лівого захисника. За інформацією видання Caught Offside, каноніри націлились на підписання захисника Челсі Марка Кукурелії. Арсенал планував придбати захисника наступного літа, але дивлячись на травми Зінченка і Томіясу, а також невпевнену їхню гру, клуб може розглянути трансфер іспанського захисника вже цього місяця. Любі друзі, а в якій команді ви б хотіли побачити Олександра Зінченка, якщо Арсенал знайде йому заміну? Ваші думки пишіть в коментарях.
Нападник Лейпцига Тімо Вернер дуже близький до переходу у англійський Тоттенгем. За інформацією інсайдера Фабріціо Романо, двадцятисемирічному німцю залишилося лише пройти медогляд перед трансфером у лондонський клуб. Усі документи між Лейпцигом та Тоттенгемом вже підписані. Шпори матимуть необов'язкове право викупу гравця за сімнадцять мільйонів євро. Орендна угода буде розрахована до кінця поточного сезону. На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк та залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео. А також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Зустрінемося з вами вже дуже і дуже скоро. Бережіть себе та Україну!